Вітаю! У цьому відео хочу висловити подяку рембату дев'яносто третьої бригади, зокрема Сергію, Сашку та іншим хлопцям, які відіграли важливу роль у моєму розвитку професійному. Свого часу, так, мав нетривалий, але плідний період навчання. Дуже вам дякую, хлопці, за те, що навчили низці важливих деталей, які не дізнаюся ані з книжок, ані від інших побратимів. Чудове знайомство і дякую, що продовжуєте підтримувати інформаційно і ділитися досвідом і на відстані. Щасти вам і успіху, успіхів, де ви, де би ви не були, де би вас янголи не носили. Чудового року вам! Слава нації!